Нашу колону обстріляли також, чотири машини дуже пошкоджено.
Да, російські, да, зверталися, були з алкогольною інтоксикацією.
Весь час у нас розказували, що немає радіації, відсутня радіація, і все-таки вирішили переселити.
Тут було поле, селище для переселенців з Чорнобильської зони.
Так що все одно страшно, конечно, жить вообще.
Я виїхала з дитиною, мама тут була. Вона з іконою в коридорі сиділа, плакала. Їй допомогти не могла нічим.
Чи можете ви сказати, що вам допомагало справлятися весь цей час?
Люди.
Ну, аварія в вісімдесят шостому, знаєте, а в дев'яносто другий, дев'яносто третій рік почалось переселення сюди, в Харківську область, після аварії. Ми проживали там шість років, да, в цій зоні. Весь час у нас розказували, що немає радіації, відсутня радіація, і все-таки вирішили переселити і нас, Поліське, і в основному весь Поліський район. Люди жили, нікуди не виїжджали, їздили по відпочинкам літом, оздоровлення дітей. Було до окупації тисяча вісімсот людей. Ми, крім того, прийняли багато людей, біженців з Кутузовки, з тих сіл під Харковом, з Донецької області, з Луганської області. Також ми приймали, прийняли близько шістдесяти сімей. Це двадцять четвертого числа квітня місяця, в суботу, я був вдома, не служба, а Еф Ес Бе Росії приїхали і приїхали з охороною до мене додому. Я з дружиною посовітався, говорив, що давайте ми втікаємо, бо приїжджають, починають питати фамілії, списки, давайте ми зустріч призначимо. В понеділок вони призначили мені зустріч, зустрітися тут в селищній раді. Я в неділю попробував виїхати з сім'єю. Ну, дуже дощ великий був, ми не виїхали, поїхали в понеділок раненько, другий раз. Проїхали через три пости, нашу колону обстріляли також, чотири машини дуже пошкоджено і одну, одну, одну людину дуже серйозно травмували, і вона на сьогоднішній день ще лікується. Що я чув, що вони в понеділок приїжджали з охороною, дуже велика, приїжджала сюди поліція, наші продажні колаборанти поліцейські теж сюди приїжджали, ну, в селищну раду. Шукали мене, мене вже не було, я виїхав.
Скажу я особово, що спала одіта. І документи були в пакеті. Сразу, що робити? Угу. Деякі люди м, приспособилися, деякі проти були, втридорога ціни були. З хлібом було питання, з мукою, з дрожжами, самі елементарні речі. Я виїхала з дитиною, мама тут була. Вона з іконою в коридорі сиділа, плакала. Їй допомогти не могла нічим. З дитини була в Пісочині. Вибачте. Тепер дитина там я з мамою, хоча роботу знайшла.
Да, я був тут, я був тут е, в період окупації з двадцять четвертого лютого по десяте вересня. Більше тридцяти років вже ж я працюю. І більше тридцяти років працюю тут, на цьому місці, у цьому селищі Вільча. Тут було поле. Це селище для переселенців з Чорнобильської зони. В закладі дві медсестри, я лікар і, і санітарка, водій ще є на півставки. В окупації виконували свою роботу, звичайно. Різний лікар загальної практики, він вже ж, і це і неврологічні пацієнти, це і гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, ковід теж реєструється зараз, хоча воно вже не, не є такою, так лякає населення, як раніше було. Від чотирьохсот до, до шестисот пацієнтів на місяць, в общем-то, це до, ну, двадцять-двадцять п'ять пацієнтів в день. Ну, як, мені то можна було би розвернутися і поїхати, в принципі. Я вже в такому віці, що <clears throat> можу... Так. Ну, справа в тому, що це наше населення, і поки люди тут є, ми, я так думаю, що ми маємо їм допомагати. Справа не в тому, навіть не за медичною допомогою звертаються, а то, що лікар тут є на цій дільниці, і це вже позитивно впливає на, на населення, от, яке тут є, позитивно. Навіть не, не основна, може, там лікувальна, діагностична функція лікаря, а просто, що є доктор тут на місці.
Ну, приїхали волонтери з пекельної кухні, відкрили нас, і ми почали працювати. Ну, я раніше працювала на пекарні, ну, мабуть, годів тринадцять на хлібзаводах Кулиничі. Самі проявили ініці- ініціативу, ну, і почали працювати.
У вас є що сказати?
Ось, наприклад, буханка з гербом. Це ми випікаємо для солдат. Експериментували з сірим хлібом. Тут не отаплюється поміщення, тобто ми придумали трохи з інтернету, трохи так, ну придумали. Три з половиною кілограма білої муки, півтора сірої, двісті грам солоду, цукор, сіль, вода. І з цього виходить у нас шістнадцять буханок.
Це при орках була пекарня. Вони завезли устаткування своє в нашу колишню амбулаторію. Завезли продукти, муку, бо дуже важка ситуація була, ну і пекли хліб. І вони починали пекти тут хліб, і наші люди теж. Через якийсь благодійний фонд почали випікати хліб, розвозили по селам.
Я робила на ключах, от, і сейчас вернулась на работу, і, естественно, у мене, ну, появилась, слава богу, возможность така, щоб е, купити сім'ї дров. От, а в кого немає возможності, тут, естественно, я не знаю, може, даже вообще не топлять ни, нічим, ну, це пенсіонери тут, які тут остались, в кого немає ж, ну, возможності уїхати там. Ну, ось, ось наші дрова. Я ж кажу, це пару мішків привозили нам. Ну, я ж кажу, пару мішків це вообще ні о чому. А он носим, все то, з лісу носим. Ну, кон- ну, надо ж якось виживати, понимаете? Хто, конечно, хо- хоч і кажуть, що нельзя ходити туди, ну, все страшно, ну, а як мерзнуть? Тим более, ладно, сама б будеш мерзнуть. А як є і у мене, ну, взросла дівчина, і теж, теж ж е, тут, як буде мерзнуть. Так що все воно страшно, конечно, жить вообще. Везде воно страшно.
Уже гепає.
Вон, постоянно. Каждый день.
Каждый день.
Вон, вот такое вот.
У нас тоже на том крайку есть, и на том крайку есть. Є збиті дома. Здорово, багато збиті дома. Тільки що ж якось посередки держиться, а так по- везде збито. При- Прильоти хороші.
Прилетает везде.
Прильоти хороші. Ми боялися даже за двір виходити, даже по води боялись виходити, правда. Добре. Ну, зараз хорошо, вроде так нічого, якби це не обстріли. Обстріли здорово пугають нас. Дома в мене, в мене пічка. У мене ще до війни ще в мене дрова, ми- то вона купила, поки ще хватає. А на той год уже, звісно, треба покупати. А за що покупати? Яка спасибо, що батькова пенсія. Якось складую вже, якось покупаю.
Кто смог, те купили перед зимой. Кто не смог.
Хочуть дома бути, да, якщо такого питання, не знаю.
Сім'я з сім'єю поговорили. Я зразу сам переїхав. Був двадцять другий рік тут весь, аж до літа. Потім дружина трошки приїхала. Я вдома завжди, ну і тут в сільраді приймаю. Що просять? Зараз у нас проблема трошки з дровами. Ми склали списки по дровам, дуже багато благодійних фондів зайшло до нас сюди на поставку цих дров. Вже завезено п'ятсот метрів кубічних. Ми забезпечили дев'яносто три домоволодіння. Ще буквально треба нам двісті сорок домоволодінь не забезпечені дровами. Зараз з листопада місяця вже почались поставки дров. Но все рівно опалювальний сезон вже почався, і треба було б людям теж, хто тут залишився, думати, як вони планували зимувати зиму, а не надіятися тільки на, що держава їм все надасть.
Да, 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 звертаємося, ні, місцеві, ось бібліотекар у нас теж, Миренцова Ольга Володимирівна, теж допомагає, гуманітарку видавати. На Лимані у нас теж Світлана є Гончарова, теж допомагає гуманітарку видавати. От ми вместе колектив, сама б нічого, м, все дякуючи людям.
Дуже. Так що я вас хвалю. Ви молодець.
Ой, страшное дело. Ой, сейчас заплачу.
Так. Так. Я їй казала, кажу, давайте поміняємося, говорю.
Не-не-не, я свою тряпку нікому не віддам.
Чесно. Мгм. Говорю, колись це вийшла, говорю, повимітаю, говорю, хлібину забрала. Забрала вже. Говорю, ну ви мені, я вам. Незадоволені тим, що а чо довідка не готова, дві неділі пройшло. А я розумію і кажу, а я сама, я сама. Я і набираю, і я новий спеціаліст. Набираю ті довідки ж, працюю, підписати треба поїхати, вибрати момент. Тут гуманітарка дуже багато часу займає, хоча я не повинна цього робити. Согласилась на все. Гуманітарні допомоги надаються, мирне небо, надавали одяг дітям. Від нуля до шістнадцяти подавали, надавали ми списки, вони подавали е, новорічні подарунки. Е, ФОК, е, там центральний у нас видача гуманітарки, видають постійно. Ось ковдри одержали на двір, одна ковдра на двір. Е, видавали секонд-хенд, ми забирали. Постійно раз на місяць або два рази на місяць продуктові набори від Красного Червоного Хреста, від ООНовського. Завтра будемо в Бугаївки забирати продуктові набори. Но! Але всі чекають гуманітарний набор, оцю гігієну. Постійно питаю, говорять, ну не виходить фондів, коштів не вистачає, там чи ще щось розподілили там, де нужніше. А взагалі задоволені, ну, люди їм скільки не дай, їм мало.
Я ж не знаю, що казати і що казати. Не треба нічого е, писати, мабуть.
Та що, ка- так і кажіть, світла немає, генератори
А що казати?
Чим недовольні?
роблять.
Як вас тут е,
Чим, чим недовольні?
Ні, ви розкажіть, що именно треба казати.
Ні, так це не працює. Казати треба правду.
А як? А що казати, правда?
Те, що думаєте.
Погано, що світа нема, погано, що води нема, погано, що, ну як сказати, зима, холодно. Ну, хорошо, там нічого поки немає. Консерва така якась неважна вообще, її нельзя їсти. Ну, собачки їдять. Кот- Котики їдять, собачки їдять. Так нельзя казати, тому що взагалі не будуть возити.
Чого? Чого?
От. Ну, приїжджали, дома воровали, в домах воровали, там все таке, ну, що там, этот, как.
А слава Богу, що вони тут не жили.
А так от, щоб з людьми, е, щоб е, я не, ч- ну, Галку, ету, як її, вони там, е, у неї ж і син, і внук, е, это, воєнні, приставляли автомат. От. От до розстріла, будемо розстрілювати, кажи, де вони є, а вони на службі, де вони є. От. Ви ж на службі, вони на службі. Дзвони, хай приїжджайте, то ми тебе розстріляємо. Це таке було. Возле мене сусіди, по- это, армянів поворовали там все з дому, три дня вивозили з дому. От. Даже е, кухонний уголок. От. Все повитягували.
М. Ну, там говорять, що він там нашкодничав, ну, а нашкодничав так і чи не так, то це, це одне кажуть, а одне, е, може, і неправда.
Я в окупації не був, виїхав. І кожна людина зараз старається не висказуватись чи не висловлюватись. Ну, я думаю, є, бо зв'язки з Росією були дуже тісні. Багато е, рідні, знайомих є в Шебекіно, в Білгорода, Білгороді. І я думаю, що є такі люди, які чи ждуни їх називають, може, і чекають приходу назад русні на нашу територію.
Мені особисто ніхто нічим не погрожував, я це можу сказати. Ми себе вели спокійно, то делікатно себе вели, тому що, да, якщо людина з, з зброєю заходить до тебе і може вона по-різному себе вести, в общем-то, ми відповідно адекватно, ну, враховуючи те, що ми і в якійсь мірі психологи, то ми вели себе, в общем-то, так, щоб це не було інцидентів. Так от, якщо. Ні, були, були пацієнти, які зверталися, да, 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 да. Зверталися, були, були пацієнти з алкогольною інтоксикацією. Був у мене, ну, то такі, що тож на похмілля були ж. Да, російські, да. Да, були.
Чи можете ви сказати, що вам допомогло справлятися весь цей час?
Люди. Деякі. Прийшлось з деякими людьми поспілкуватися, і вони мене настроїли. Кажуть, ти от прийшлось так тобі працювати, ти настрой себе. З людьми важко. Хоча я не думала, що буде так важко. Прийшла, ну, була староста, я думала, справлюсь. Прийшлось опинитись в такій ситуації, що я сама. А з деякими людьми поспілкувалася, от прийшлось так, що і вони мене настроїли, спасибо їм. Дякую, вони кажуть, тобі потрібно або залишитися на роботі, поміняти свій настрой, або нервова система не видержить, або здоров'я, або якщо ти хочеш людям допомогти, якщо ти не зря сюди прийшла, то працюй над собою. Я працюю. Чекаю найбільше, само собою, перемоги. Щоб більше це закінчилося, як можна в ближайший час, щоб все було добре, забуто це.
Чувствувати себе спокійно, не переживати, що буде далі. От саме більше бажання. Таке елементарне і просте. Хотіла саме цього. Хочу забрати дитину додому, щоб з родиною, в мене мама, я, донька, і разом провести Новий рік.
Ну да, всім, всім хочеться, щоб це все закінчилося. Да. І вроді би, якби закінчилося би, то це було б найбільше таке щастя, в общем-то, для населення і для всіх. Я би дуже хотів, щоб закінчилося. А так, миру, звісно, миру. Миру, щоб все стало на своє місце. Ну, хоча не зовсім так просвіт в кінці тунеля. Слабенький. <laughs> Не зовсім, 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 зовсім.
Важке питання.
Ось, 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 ось.
Ну, якби був би мир і не було б обстрілів з боку Російської Федерації, може б ми тут і розбудувалися і жили б. Но в ближньому часі я не бачу цього. І якихось планів складати поки не знаю, чи можна їх складати.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Ґварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.